Алілуя, слава Богу! Сьогодні, брати і сестри, хотів би поговорити про наше життя, про наше життя, про дві сторони нашого життя, які в нас є. Наше життя ділиться, так би мовити, на духовне і матеріальне. Плотське, кажуть, плотське. Духовне і плотське. Хотілося про це сьогодні поговорити. Ну, звичайно, треба якісь е, місце з Біблії. Найкраще, що може бути прикладом, якби епіграфом. Це місце з Євангелія від Луки, десятий розділ, тридцять восьмий, з тридцять восьмого вірша я вам читаю. Коли вони прийшли, коли вони йшли, прийшов він до одного села. Тут жінка на ім'я Марта. Я буду казати Марта. В всьому світі кажуть Марта, тільки чомусь в російській Біблії написано Марфа, так що з вашого дозволу я буду говорити Марта, як в всьому світі. Краще і Марта і звучить навіть. На ім'я Марта прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марта ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені». Ісус, Ісус же сказав їй у відповідь: «Марто, Марто, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібне ж тільки одне. Марія ж благу обрала частку, яка не відніметься від неї». Ми ще до цього вернемося, до останніх цих слів. Не відніметься від неї. Знаєте, в, в нас, християн, є такий певний духовний дуалізм. Я так м'яко хочу сказати. Духовний дуалізм. Ми, духовні, сидимо зараз в цій церкві і всі дуже підтримуємо кого? Кого підтримуємо? Ну, Марію. Марію, правда? Марію ми підтримуємо. Ну, Ісус же за неї, правда? А Марта якось не, не дуже добре виглядає. Якби Ісус її дорікнув, правда? А ми виходимо з цієї церкви. От, брати і сестри, ви маєте сина. Ви невістку хочете Марію чи Марту? От скажіть собі, так задумайтеся, невістку. Ні, ні, тільки не, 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 не треба вголос. Про себе. Про себе найчесніше. Це коли про себе говориш, бо вголос можна щось так трошки злукавити, то гріх. Злукавити. Кого ви хочете? Марту, звичайно. Марту. Скільки раз цього місця звучало, брат пастор згадував про це.
Як чоловік приходить в церкву і плаче, каже, слухайте, ж, ну, верніть мені жінку. Дома не наварено, не наглажено, діти сопливі плачуть, то вона світ спасає. То Марія світ спасає, бо Марта би сиділа вдома, правда? Марія світ спасає. Чоловік хоче, щоб його жінка була Мартою, а церква хоче, щоб була Марією. Правда? Ну добре, коли в церкві багато Марій. Ну, ну добре, ну насправді добре. Тільки чоловіку тому не добре. От нам всі добре, чоловіку не добре. А переведемо на чоловічий лад. От дочку хочете видати. Ви хочете, щоб чоловік, зять був якого складу? Складу Марти чи Марії? Ні, ну ідеальний варіант, ідеальний. Щоб він шість днів був Мартою, а виходить за кафедру, такий, як почав проповідати, всі заплакали і покаялися, правда? Ну так, на жаль, рідко буває. Буває, ну рідко. Як правило, брат, або він якийсь такий господарний більш, вміє все робити, якось може гроші заробити. Ну, але більш такий духовний, знаєте, і тоді якийсь є в ньому таке, знаєте, от, от женився, і, і, і те ще каже, ну, треба то, те, а тут внуки пішли, а якось от не виходить заробити, щось не дуже, як кажуть, часом дві лівих руки, знаєш, щось як не, не, не трохи не з того місця, і якось хочеться йому, і бачу, хоче, але не виходить. Якось начальники не вибився, нічого не може, на заробітки, ну, теж важко їхати, що робити, ну, якось бізнесом можна зайнятися, брати і сестри, бізнесом займатися, ну, справою якоюсь, особливо в нашій країні, це, повірте мені, я, я вам, я знаю, що я говорю, це досить важко, це постійний стрес, це ти день і ніч про це думаєш, день і ніч, нема вихідних, нема свят, нема, ти постійно в цьому, ти постійно в цьому думаєш, як би вижити. У нас то якась криза, то ще щось, то зараз війна, і люди дуже важко, важко виживати. І не кожен може витримувати цей стрес. Дуже мало хто може цей стрес у цього, коли ти маєш свою справу. Краще відпрацював своє, там субота, неділя, вихідний, добре, все, відпустка оплачуємо, лікарняний оплачуваний. А тут сам на себе робиш, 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 захворів, і ніхто тобі ніякого лікарняного не дає, ніякої тобі відпустки оплачуваної, і ти думаєш, думаєш. Бізнеса то, то не то, то не то. І добре, добре, що був брат такою духовною Мартою. А як Марія, прекрасний проповідник, ну от сім'я. І знаєте, воно добре, добре. Все прекрасно, все прекрасно, але от приходить ця от матеріальна ця сторона, і вона нікуди, нікуди не ділася. І, брати і сестри, це в цьому нічого нема поганого. Нічого нема поганого. Що почалася апостольська церква? дванадцять, дванадцять, обрало кого? Сім. дванадцять обрало сім. В Діянні в шостому розділі, третій вірш. Попечення о столах. Піклування про столи українською мовою. Ну а що?
А що вони духовні всі були? Ні, вони духовні сказали, ми в дусі, в Слові Божому, в проповіді. А ви про столи? Ви думаєте про столи? Так, бо про столи треба думати. Що їсти, як вдягатися, де спати. Це величезна частина нашого життя, від неї нікуди не дінешся. Від неї нікуди не дінешся від цієї сторони. Вона потрібна, ми кожен день з нею стикаємося. Де би ми зараз з вами, брати і сестри, сиділи, якби не духовні Марти, це все збудували, ремонти поробили. Зараз, он, слава Богу, брати роблять, сестри допомагають, оце, це все робиться. Слава Богу, це частина життя, яка невід'ємна від нас. І це частина служіння. Це да і амінь. А що ж Ісус якби дорікнув? Нам так здається, правда? Ісус якби дорікнув. Що ж Він говорив? Насправді Він не дорікав. Насправді не дорікав. Ісус сказав про баланс. Баланс для кожного із нас. Марти і Марії в нашому серці, в нашому розумі. Баланс. У кожного має бути баланс. Такий. Тому що часто, як, як правило, як правило, є перекіс в якусь одну сторону. І якщо проблема в чому? Якщо перекіс в сторону Марії, ну да, ти якось будеш трошки бідніше жити, но з спасінням проблем не будеш мати. Ну якщо перекос в сторону Марти, розумієте, можуть бути проблеми. Я їх пізніше трошки про них скажу. Ну а що ж сказав Ісус? Що ж, чому ж Він дорікнув? Чому? Брати і сестри, зауважте одну просту річ. Ісус нічого не говорив спочатку Марті. Нічого. Він розмовляв з Марією. Марія слухала, а Марта робила свою справу. Ту, що в неї добре виходить, що вона вміє, що вона знає. Але Марта подумала, що те, що вона робить в цей момент, найважливіше. І вона підійшла до Ісуса і сама його дорікнула. Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Скажи їй, щоб допомогла мені. Іншими словами, перекласти на просту мову: Боже, я займаюся серйозною справою. Дуже серйозною справою. А ви тут собі про щось розмовляєте. Про щось. То ти скажи їй, що вона залишила ці пусті розмови і прийшла до мене, мені допомогла. Перша дорікнула учителя якраз Марта, а не учитель. Але учитель Ісус, знаючи істину, Вслід її дорікнув. І він просто сказав про пріоритет в нашому житті. Він сказав, ти заботишся про багато що. Зауважте, він не сказав, що ти заботишся про непотрібні речі. Ісус такого не говорив. Він сказав, багато про що заботишся. Треба, це потрібно. Але ти не, не взяла до уваги саме головне. Головне, що може. Це блага частка, яка обрала твоя сестра Марія. Яка, і саме головні слова, не відніметься. Да, брати і сестри, не відніметься. Це ключові слова в цьому місці. Не відніметься. Що означає? Значить, надбання Марти відніметься, а надбання Марії ніколи не відніметься. І це нам урок і нам наука. Марти, те, що робить Марта, це добре, це дай амінь, і ми маємо це робити. Але ми маємо мати чітко в собі в розумі і серці. Це в будь-який момент відніметься. В будь-який момент. І ми це знаємо, і ми це бачимо, тому що зараз війна, і ми бачимо, які величезні біди і страждання. Віднімаються все, що люди надбали за своє життя. Всі свої будівлі, всі свої матеріальні статки. І вони залишаються ні з чим. Це неймовірна страшна трагедія. Людина все життя дбала, працювала важко. І це все віднялося. От саме про це Ісус говорив. Він не казав: Марту, ти займаєшся чимось не тим, непотрібним. Ні, він цього не сказав. Він сказав, є частка, яка не відніметься ніколи. І цю частку вибрала Марія. Про це, до речі, він сказав в Євангелії від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Читаю. Прийдіть до мене. Хто перечитав Біблію, хто переслухав проповіді, хто перемолився, і я заспокою вас. Я щось не то прочитав. Правда? Не може такого бути, правда? Не може такого бути. Не може такого бути. Прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я заспокою вас. Так звучить це. Так, так, насправді. Становище Марти може бути досить важким, коли ти перетрудився, ти переобтяжився, коли ти працюєш зранку до ночі, коли ти весь в цьому, от в цьому становищі. І в тебе починаються проблеми.
В тебе починаються проблеми. Ти зайнятий. Ти не можеш, ти не можеш перейти на духовну сторону. Це я про віруючих кажу. Ти наскільки зайнятий, ти не можеш взяти до рук Біблію прочитати, послухати проповідь, піти до церкви. Просто уєдинитися в тайній кімнаті і просто поговорити з Господом. Ти не можеш. Ти не можеш, бо ти, ти стружений і обтяжений. І тому Ісус сказав, до мене прийдіть, я вас заспокою. Не тих, хто читає Біблію, не тих, хто псалми співає. Ті не обтяжені, ті, хто стружені. Тоді їх треба заспокоювати. Це мав на увазі саме головне Ісус, коли говорив, що Марія обрала ту частку, яка не відніметься. Чи Марта отримала урок від Ісуса? Ми можемо це прослідкувати. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ з першого вірша. Читаємо таке місце, теж вам всім відоме. Ісус же за шість днів до Пасхи прийшов у Вифанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марта прислуговувала. Звичайно, Марта прислуговувала. Вона робила те, що потрібно, те, що вона вміє, і те, що вона знає. І замітьте, ніхто не протестував цього, бо це потрібне, це потрібно. А Лазар був одним з тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літр нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїми ноги його. І дім наповнився пахощами мира. Тоді один з учеників його, Іуда Симон Іскаріот, який хотів видати його, сказав, а чому б було не продати це миро за триста динаріїв і не роздати убогим? Ще в Євангелії від Матвія, двадцять шостому розділі, і Марка, чотирнадцятий розділ, це, це саме місце описано, воно трошки там коротше, але там ще написано, що і учні, учні ремствували, і навіть гості казали, що це неймовірне марнотратство. Так, це марнотратство, річний, річний заробіток людини пустити просто так на пахощі. Просто на пахощі. Такий практицизм, розумієте? Люди були практичними. Хто скаже, що це погано? Він каже, практична людина. Ну ніхто ж не скаже, що це погано, правда? Ну ніхто ж не скаже. Ну практично, ну це добре. Вони були практичні. Ні, ну Іуда це інше, там е, пояснення, він хотів украсти. Ну але учні, вони теж запротестували. Гості, вони теж запротестували. Що за марнотратство? Ми практичні люди. Навіщо? Навіщо це? Річний дохід пустити на помазання. Що це таке?
Дивіться, тут дуже цікаво, тут дуже такий цікавий момент. Всі ці гості казали щось проти. А Марта що робила? Нічого не казала. А Лазар? Це їхні сімейні гроші були. Марія помазувала, а Марта мовчала, нічого не говорила. Це їхні сімейні гроші, бо тому що це величезний був, величезні були гроші, і не могла одна Марта це все заробити. Це були сімейні гроші Лазаря, Марти і Марії. Розумієте, сталася дуже дивна річ і така цікава річ. Оце урок Ісуса Христа про цей духовний світ. І в цей момент оцей матеріальний світ, цей плотський світ зробив перехід в духовний. Оцю абсолютно матеріальну річ, матеріальну річ, як це масло дорогоцінне, за яку заплатили величезні гроші, помазанням Ісуса Христа погребі, перед погребінням, як сам Ісус про це сказав, оцей матеріальний світ перейшов в духовний. Навівся баланс. Навівся баланс. Це урок Ісуса Христа, яку усвоїла Марта, тому що вона це бачила, вона слова не сказала. Практична Марта, яка думала тільки про одну сторону, як, як ми вважали. Ні. Вона почула слова Ісуса Христа, що є те, що може бути віднято, а є те, що не може бути віднято. Вони усвоїли весь цей урок. Марта і Марія служили Ісусу Христу хто, як чи міг, кого краще виходило. Це два таких унікальних служителі. Але потім ці служіння об'єдналися через помазання Ісуса Христа. Оце служіння плотське, матеріальне, яке коштує гроші, реальні гроші, з яких треба заплатити, через помазання Ісуса Христа перед погребінням. Оце поєднання духовного і земного, як я говорив. Це зробила Марта і Марія, які були такими різними, двома такими різними сестрами, але їх поєднав в одне ціло Господь наш Ісус Христос. Ми зараз будемо молитися з вами, щоб ми розуміли цей баланс в наших серцях і в наших розумах, цього духовного і плотського, який є в кожного з нас. І щоб ці частинки в нашому серці займали саме те місце, саме ту частину, той розмір, який Господь нам Ісус заповідав, коли Він не забороняв Марті прислужувати йому, але сказав: запам'ятай, є частка, яка ніколи від тебе не відніметься, брати і сестри. Є те, що від нас ніколи не відніметься. Ніякі війни, катаклізми, ніякі нещастя, хвороби від нас не віднімуть. Милість і спасіння Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.